Шановні, до вашої уваги пропонуємо такі от речі. А тут сапачечки по п'ятдесят гривень. Люстерко теж п'ятдесят гривень. Оці ось по п'ятдесят гривень. Оце по граблі. Оцей товар по п'ятдесят гривень. Тут іде по сто гривень. Грабельки по сто. Ну тут дивіться самі. В общем, по завіси. Завіси вже йдуть по двісті гривень. Кому надо. Там топорчики, зубила, колеса. Ключ, будь ласка, сюди. Це на двадцять два. Оце или на тридцять шість, я не знаю, щось таке я штангелем поміряв. Пилки рапідові. Тут три штучки, сто гривень одна. Йдемо далі. Ось завіси, це по двісті гривень. Гвоздодьорг, сікатори і так далі. Дивіться теж. Товару багато, колеса, редуктор. Оце пилка, може кому як надо, то теж знімемо. Вона якась або сам хтось робив, клепав нею. Там, в общем, щось чудне з нею. Це сікти буряк або гарбуз, ну воно якесь туповате там. Теж індивідуально знімемо, може, може кому треба, покажемо на фото.
Так.
Далі йде по чотириста гривень. Дверки, кузнечні тиски, гідравлічний домкрат, такий винтовий домкрат. Зараз, може, ви почули, давай вернемося сюди. Тут двигунчик є. Є в нас в продажу такий ящик з нержавейки шістсот гривень. Оце ось редуктор з двигунчиком шістсот гривень. Оце півтори тисячі двигунчик тихенько робить. Ну, півтори тисячі це він на других сайтах. А на сайті Спекулянт він буде коштувати в нас вісімсот гривень. Так що ставте лайк і підписуйтесь. Медогоночка теж шістсот гривень. Можу розібрати потім її. Надо закльопки буде познімати, якщо кому переправляти. З редуктором медогонка йде. Так, пішли, на чому ми тут остановились. На чотириста гривень. Оце колеса теж, колесо кожне чотириста гривень. Тут навіть з гвіздком ось кому треба. Дивіться, торчить гвіздок. Да, здасте на чермет і половину вернете. Оце якісь круги, без поняття, що це за круги. На них там щось написано. З чого вони, до чого вони, я не знаю. Ну, мені вони не потрібні. Дивіться, може кому треба, блестяще, інтересне. Предлагайте ціну, я не знаю, що воно таке. Це апарат для приспособа для сітку рабіцу робити, в общем.
Так, ідемо далі. Оце півтори тисячі весь набор. Я трошки на другому сайті глянув, я охренел, скільки одні отеті стоять. Може, кому надо, дивіться. Ну, так, іде. Це теж лебедка півтори тисячі. Ну, а тут ось токарні е, якісь, е, як воно називається, господи?
Быстрорез.
Бистрорези. Метал ер шістсот сімдесят п'ять. В цьому я не знаю нічого, не без поняття. Дивіться, самі предлагайте суму. Може, кому зразу повністю це все нужне. Пропонуйте, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Вайбер наш отакий. Все, до побачення.